Друзі, вітаю вас у новому відео. Сьогодні з вами трошки прикрасимо кухню ще до осені, також приготуємо дуже смачні кексики і буде багато мотивації на велике розхламлення шафи. Ну і, звісно, запрошую вас підписатися на канал, якщо вперше на ньому, поставити вподобайку цьому відео одразу. І завжди приємно з вами спілкуватися в коментарях, тому чекаю вас там. Ну а зараз приготуємо смачні кекси. Я беру 4 яйця, також склянку цукру, склянку борошна, і це всі інгредієнти, які нам потрібні. Ну і ще буде потрібно трошки куркуми для того, щоб підфарбувати тісто. Спочатку я яйця збиваю до пишної піни, додаю туди цукор, збиваю, поки цукор весь не розтане, і додаю туди борошно. Ретельно все вимішую і на цьому все. Додавала у тісто куркуму, бо думала, що воно зафарбує, зробить тісто таким насиченим помаранчевим кольором, щоб вони були схожі дійсно на гарбузи. Но насправді вона лише трошечки тільки зафарбувала, і це було не дуже помітно. Відправляю випікатися в духовку на 180 градусів розігріту, випікала 20 хвилин. Ну, а іншу частину тіста я розлила у формочки для кексу. У мене такі силіконові, я їх викладаю, у мене є така залізна форма спеціальна І я їх туди виставила для того, щоб вони тримали форму красиво і не розтікалися. Заповняла я на 2/3 форми тісто. Так, друзі, показую вам ось такий треш-контент. Як ви бачили, вже ми зробили внизу, в підвалі зробили вже собі полички, шафку поставили, і ось ми звідси подіставали, щоб ви розуміли, в мене все було закладено ось так. Дуже погано лампочка перегоріла, не видно. Все було закладено ось так доверху там коробками. Всі вони посортовані, але воно все просто було ось так доверху закладено. Плюс тут ялинка стояла. Там ще в мене великий ящик стояв. І ось це все одіяло, ці лежали на ящику. Тут в мене вже треба постільну білизну перебрати. Це я так діставала, шукала осінній декор. То в мене тут все перевернуто, наволочки шукала. Хоча в мене декор весь лежав в коробках, але наволочки тут лежали, я вже діставала, все перевертала, бо знаю, що буду зараз складати. Тому потрібно ось це зараз все дістати звідси і все гарно поскладати, і подивитися, можливо, ще щось потрібно винести в підвал, туди скласти. Бо ось цей одяг, він вже просто ось так лежав на цьому всьому, що складено доверху. Словом, воно вже заважало, я вже не могла на це все дивитися. Добре, що з'явився цей підвал, це просто якась паличка-виручалочка, бо в мене ось така шафа закривалася, і я думала, що, напевне, дійде до того, що я вже буду відкривати <laughs> шафу, і все буде вивалюватись на мене, або закривати ось так ногою, підпихати. Це я жартую, звісно. Я б не допустила до цього, але десь скоро мало таке бути, напевне. Так, тут у мене ще стоїть коробка. Хочу поскладати сюди, якщо поміститься, можливо, все не поміститься. У мене ще є, лежить літній декор, чи весняний, не знаю, який він, літньо-весняний. Точніше, не декор, а наволочки і покривало. Це потрібно зараз також скласти кудись. Тут я ще прання складала, не доскладала. Треба забрати словом. Треба зараз щось розподіляти. Мішелька, як в тебе справи? Дивіться, який донат з неї на голові. <laughs> Це її з України привезла. Ще як їздила.
Такі красиві резиночки дві. Можна два хвостика робити. Можна один ось тут, а один ось там, де хвостик. Мішель, як тобі така ідея? Не знаю, не знаю. <laughs> Така ти смішна, така ти смішна. Лежить тут. Зараз вже буде вставати, бо ж за мною піде. Я ж знаю, вона ж не буде без мене лежати тут. Лише недавно ми дізналися, що можна взяти місце в підвалі. І нам сусід сказав, щоб ми поставили свої шини від автомобіля для зберігання в підвалі. Ми подумали, що він пропонує поставити до себе зберігатися, а виявилося, що там просто багато є кімнаток таких окремих і можна взяти для користування. А якось чоловік заніс колеса, я не зрозуміла, що це нам виділили там комірчину, і дуже довго думала, що зберігаються колеса у сусіда. А потім виявилося, що зговорили з чоловіком, що у нас є ця комірчина. Я знімала відео, як ми збираємо там шафку, показувала вам огляд цих комірчин там, і потім випадково видала з камери це відео. Ну що, початок покладений, повністю звільнила зараз весь низ, все дістала сюди, зробила там в кімнаті, поставила коробку, щоб скласти ще туди. Що скласти, не знаю. Зараз подивлюсь, що з цього поскладаю. Щось, що можна ще винести туди на зберігання в підвал. І зараз займуся ось цією поличкою. Сподіваюсь, вам добре видно, бо тут таке погане освітлення. А зверху лампочка є взагалі, але вона перегоріла. І ми купили нову, вона чомусь не підходить, хоча така сама. Щось там відходить, потрібно подивитися. Сортую місцями, міняю одяг між собою, сукні свої до суконь літніх відбираю, куртки також переставляю, бачу, що вони також змішалися вже з одягом, футболки до футболок, словом, розсортовую трошки і знайшла багато <laughs> ще деяких речей, які ще ні разу не одівала, як, наприклад, тримаю в руках шкірозамінну курточку таку, я ще ні разу її нікуди не одівала, вона вже в мене, напевно, що з рік тут висить. Потрібно буде її вигуляти, поки осінь, якраз така пора, що можна її одіти. У мене, до речі, сукня є тепла, з якої я купувала цю куртку, яку теж я ні разу ще не оділа. І, напевне, тому що в мене просто нема що взути. Потрібно якесь взуття купити осіннє, щоб також було під такий варіант сукні. Має бути щось таке. А тут вам показую іграшки м'які, плюшеві, які в мене є. Я їх вже давно в'язала. Залишилися у мене. Перекладаю їх зі сторони в сторони. Мабуть, треба їх комусь подарувати.
Standing underneath the lights, We look into each other's eyes. Tired snowflakes are coming down, collapse into water when they hit the ground. I hear the sound of empty streets, and yesterday has gone to sleep. So all that's left is you and me. I can't promise you're the only thing I see. Hold my hand and hear the words I say. Close your eyes and let us fade away. Build a secret place for you and me, and let our minds be caught up in a dream. Quiet voices in the night, and time is running out of sight.
Так, друзі, тут вже все переклала. Не буду складати літній одяг, нехай тут мої сукні висять собі. Тут також футболки, в принципі, постійно носяться, тому я їх прасую сюди, вішаю. Ось, а тут в мене постіль як була постільна білизна, так і буде. Лише, напевне, ось я наволочки відділила, хочу контейнер такий з Ікеї вузенький. Подивлюся, мені здається, в мене десь був. Якщо не знайду, то десь куплю та й поставлю їх ось так його сюди і поставлю ось так от доверху, щоб було зручно користуватися, виймати. Тут в мене вся моя постільна білизна, що була. Тепер хочу, ось тут є пусте місце. У мене є такі, я замовляла <clears throat> ще раніше. Вже тут що тут робиться, не можу переступити, не знаю, що куди. Словом, я хочу ось ці всі покривала, які в мене є тут. Там в мене багато їх є покривала. Це в мене я відділила декор. Тут в мене наволочки і рушники зимові. Там в мене ці великодні. Я їх візьму до літніх весняних, тому що там буде діставатися коробка в той час. І так, боже, я нічого не можу знайти. Ага. Ось такі в мене є великі органайзери. Я їх колись ще замовляла давно на AliExpress. Зараз сюди складу ось ці покривала всі. І ось там їх ось так складу. І все, я більше нічого не буду тут залишати. Все по максимуму. Тут грильниця, треба її також винести туди, в підвал.
Потім ще з вами разом підемо в підвал, покажу, як я там все зробила. Зверху у мене там все завакуумовано одіяло, запасні подушки, це коли хтось приїжджає в гості, то у нас так часто гості, але все одно потрібно, щоб було. Так, продовжую складати.
Car, but we hit the road. Doesn't matter where we go and destination unknown. I don't care where the motor stops, 'cause when I want it, then I want it. Yeah, I want it, oh, I want it, let's go. Look around, where's the people at? I want a taste of the good life, hit me with it right now, I'm in it. 'Cause when I want it, then I want it, yeah, I want it, oh, I want it, let's go. And I won't look back, yeah. I don't care about the bad shit back home. It's Cincinnati, baby, I just wanna let it go. Nothing matters when we're way out here. Oh, yeah. Maybe I don't have to know your real name. I'm just addicted to the way you take the pain away. Nothing matters when we're way out here. Oh, yeah. Cincinnati, baby, Cincinnati, baby. You said, yeah, Cincinnati, baby, it's Cincinnati, baby. It's 2 a.m. when we close the bar, but we're in the get-go.
Ну що, друзі, доскладала все це сміття в мене, що тут зібралося, якісь коробки. Все поскладала, взяла фонарик, щоб вам показати. Все порядок тут. Склала ось ці такі тканинні органайзери, покривала свої, які в мене є. Та у мене сумочка для пікніка залишилася і моя сумка з інструментами для стрижки. Тут валізка, це з інструментами чоловіка. Це ще осінній декор тут залишиться, щоб в коридорі декорувати. І моя швейна машинка буде тут, а не на шафі. Ось тут уже собі вільне місце, все гарненько. Одяг буде собі вільно висіти, вже все просто супер. Я задоволена роботою. Ви бачили, скільки ми повиносили, бо воно все ось так, ось там позаду стінки стояло аж до самого-самого верху, ось там позаду цієї штанги просто капець був. Вже ті коробки одна на одній доверху росли. Ось, тепер мені все подобається. Більш-менш сподіваюся, що більш так ми не закладемо. Якщо що, наш сусід сказав, що може дати нам ще одну таку полку скласти. І якщо потрібно буде ще, то, в принципі, можемо зробити, бо йому вона не потрібна.
Ось так, друзі, виглядає вже шафка. Все я сюди позносила, все в коробках. Ялинка, коробки з іграшками, все підписано. Ось все, що було в шафі, там сюди повиносила. Уявіть собі, скільки місця в мене тепер звільнилося. І тут чоловік поприбирав, попідмітав все. У нас тут віничок висить. Словом, чистенько, світло є. Ми думали в іншій бути, але вирішила все-таки тут, бо вона більше і світло є, що дуже зручно. Мішель також допомагає. Без неї я би не справилася. Так, все. Краса. Все, у нас знов дощ. Мішель зараз швидко погуляє, бо вона дощу не любить. Капець. Знов дощі. Трошки сонечко було вдень і знов дощик. Але маленький, знов такий затяжний. Мішель йде, думає, де це їй сховатися. Ось тут під деревом немає дощу. <laughs> Дивіться, вже дивиться, як би це піти додому. Мішель, ти ще не все зробила. Бачите, як хоче гуляти. <laughs> Стогне стоїть. Йдем. Думаєш, я хочу гуляти під дощем? Оце її улюблене місце, вона собі сховалась, там дощик не йде, сухенько. Вона там гуляє по підстіночку. Готую вечерю, буду робити деруни. І за це я хотіла, щоб мені привезли ось цей комбайн, мій улюблений. Бо дуже швидко на ньому перетирати картоплю на деруни. Тому деруни зараз мені в кайф.
Все. Одна хвилинка і готово. Ще мене запитували, чому в мене така суха картопля, бо я ось так, коли її натираю, то дуже багато юшки, тому я її на друшлак відправляю. Ну, друшлак має бути, звісно, не з дуже крупними такими дирками, щоб картопля не полетіла все в умивальник, у раковину чи умивальник, що тут на кухні. І ось так вона буквально півхвилинки стікає, і все, вона дуже тоді сухенька і немає ось цієї води в ній багато. Все, дерунчики посмажила. Мій Владик останнім часом щось любить, щоб були з сосискою з сиром всередині. А я ось без нічого їла, бо кисломолочного сиру немає, а я сосиску з сиром не люблю. До речі, робила ще ось цей такий тортик, вафлі і згущене молоко. То ось, що залишилося. Чоловіку ще дала з собою на роботу. Сама зараз побачила, згадала, то їм теж. Нічого, що вечір. Один шматочок можна. Так, друзі, пофарбувала я волосся собі нарешті. Скільки разів собі говорю, що буду фарбувати раз у місяць, але по факту ходжу дуже довго і виходить до 2 місяців. Тож занадто, бо дуже сильно видно мою сивину. Вже знову я гарна. Бровки також пофарбувала. Знову як нова копійка. До речі, сьогодні якось так їх пофарбувала. Можна було трошечки довше потримати, щоб вони були темніші. Надовше вистачило, але трошки замало потримала, то не дуже виразні. Також сьогодні помила ванну, душову точніше. Все, словом, помила тут, просто видраїла килимок, нарешті застелила новенький. А ось тут те, що теж такий світленький, то сушиться, попрала його. Душову вимила і треба купити саво, бо ось ці шви, вони ж, можна сказати, нові, але вже грибок кидається ось тут і ось тут. Я доместосом заливала, але воно трошечки тільки від'їло і все. Треба саво купити, обробити і не буде його. Саво – це супер засіб. Я його колись постійно використовувала також. Буду на цьому завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до ось цього моменту.
Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо вперше на моєму каналі, і чекаю на вас в коментарях. Завжди приємно читати ваші чудові коментарі. І бажаю, щоб ви і ваші рідні всі близькі були здорові. Саме головне. Ну і, звісно, бажаю вам спокою і миру. І до зустрічі в нових відео.
Everything stops when you move like that, and I wanna get in close to you.
Па-па!
It's what I'm gonna do, 'cause right now I'm in it. I feel kinda.